Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти під дванадцятим навісом. Так, а яка ціна таких яблучок?
двадцять три гривні, Фуджі сімнадцять.
По двадцять три, Фуджі по сімнадцять. А ось такі?
п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять гривень, а такі?
двадцять гривень.
По двадцять гривень. А дрібненькі ось такі? По п'ятнадцять гривень. А на роздріб продаєте? Продаєте. Супер. Це є перед дванадцятим навісом. Прошу, підходьте за яблучками. А ось таке яблучко, яка ціна? По двадцять п'ять. А ось таке? А ось таке? По двадцять два гривні. Це також перед дванадцятим навісом. А яка ціна на яблучко? По тридцять гривень, так? Так, а тут можна придбати і на роздріб, і на гурт. Ціна вища – це є на роздріб, нижча – це є на гурт. Є бера медова по сімдесят, по вісімдесят гривень є. Яблучка в основному тридцять-сорок гривень на роздріб. Є різні сорти. І семеринки, і топаз, і фуджі, і персик. Персик по сорок, ранета є. А ранета по скільки? По сорок п'ять, так? По сорок п'ять гривень. Чемпіон по тридцять п'ять, муцу по сорок п'ять, Грені Сміт є, навіть по двадцять гривень можна собі купити. А яка ціна яблук?
тридцять.
Ось такі по тридцять, а ось такі?
Всі тридцять.
Всі по тридцять, так? Так, є грушка по тридцять гривень, ось така. А ось така ціна, яка груші? По сімдесят гривень. Угу. Тут є яблучка на роздріб також по п'ятнадцять гривень, по двадцять персик, груша, пер, е, яблучко по двадцять є, і ренета по двадцять є, маленькі, правда? Фуджі також двадцять. Майже всі по двадцять. Добрий день, яка ціна на яблучка?
Айдаред двадцять три,
Айдаред по двадцять три, персик по двадцять шість, а чемпіон
персик двадцять шість, чемпіон двадцять п'ять, Голден тридцять три,
по двадцять п'ять, а голден тридцять три, а фуджі тридцять п'ять, і джермін по тридцять гривень.
тридцять п'ять,
Це є шістдесят дев'яте місце під дванадцятим навісом. У вас ще є груша. А груша яку ціну?
така шістдесят п'ять, така вісімдесят.
шістдесят п'ять, вісімдесят гривень. А яка ціна винограду?
вісімдесят.
По вісімдесят гривень. А яблучка від скільки до скільки?
тридцять п'ять, семеринка, тридцять п'ять, Голден тридцять, Айдаред чемпіон.
тридцять п'ять, семеринку. Фуджі тридцять п'ять, Голден по тридцять гривень. Айдаред чемпіон по тридцять. І це є шістдесят сьоме місце. Так, дивіться, який файний виноград. Скільки ціна? По сто гривень. А така груша? По сто гривень. А такі яблука? По со-, по тридцять гривень. Все по тридцять гривень. Подивіться, на роздріб. Будь-яке яблучко. А яка ціна чорносливу?
вісімдесят.
По вісімдесят гривень. А горішок в яку ціну?
двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят.
двісті вісімдесят і двісті п'ятдесят. А така сушка?
Ось ця.
Оця,
Це такі, як чіпси, так?
да. А ну, дивіться, є грушечка і яблучко по п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят гривень ось такі, так? Угу. І це все в кінці дванадцятого навісу. А по скільки ваші яблучка будуть? По двадцять п'ять це на роздріб ціна чи на гурт? На роздріб, так? А ось такі дрібненькі? По двадцять гривень. І це є, е, яке у вас місце? сорок п'яте чи п'ятдесят п'яте? сорок п'яте. сорок п'яте місце під дванадцятим навісом. Яблучка на роздріб по двадцять продають. В чому буде сушка? Ось така. По шістдесят п'ять на гурт, а ось такий маленький?
Маленький п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят гривень такий пакетик. А чорнослив яку ціну?
Чорнослив йде п'ятсот або вісімсот гривень.
п'ятсот-вісімсот це за цілий ящик, так?
Така коробочка п'ять кіло.
Супер, він в'ялений, копчений, що він там?
Це копчений дешевше, в'ялений дорожче.
Копчений дешевший, в'ялений дорожчий.
Цей.
А яка ціна на горішок?
Лівіше, лівіше на один. Гривень кіло.
По триста гривень. А таке насіння гарбуза?
двісті гривень кіло.
По двісті гривень. А ясок?
Який сто і сто вісімдесят.
сто, ось такий сто вісімдесят, а ось такий по сто гривень. А яка ціна на чорнослив?
восемьсот гривен коробочка, это вяленый, сто шестьдесят гривен есть, да.
вісімсот гривень, в'ялений, так? А шипшина?
Шипшина, если мешочек сто десять, а если килограммами сто двадцать.
Мішок сто десять, а якщо кілограм, то сто двадцять.
сто двадцать.
Угу.